Для Харківщини це дуже важливий захід. Тут у нас присутні харківські, відповідно, підприємства, які фактично героїчно стоять на своєму фронті. У них є власний фронт, тому що від початку цього року лише Харківщина живе під постійними обстрілами, і по нам було випущено майже 2,5 тисячі обстрілів, з них 1000 були керовані авіабомби, і майже щодня приблизно 10-20 ми таких маємо, і близько 300 це були саме ракетні там удари. Лише ось нещодавно ми сьогодні спілкувалися з одним із представників нашого бізнесу, який втратив підприємство, відповідно капіталізацію біля 10 мільйонів доларів внаслідок обстрілу, який стався відповідно позавчора. З одного боку, вони дійсно, тобто, підбивають втрати, з іншого боку, стоять і відповідно продовжують саме працювати. Я прошу вивести коротеньку презентацію на екран. Це, власне кажучи, те, що ми маємо наразі, це дуже важливі цифри і, відповідно, дуже важливі дані. Це цифри, які ми мали до, відповідно, повномасштабного вторгнення, це майже 260 тисяч суб'єктів підприємництва. Наразі у нас залишається по місту Харкову, по області лише 165, відповідно, тисяч. Ми підбили підсумки, майже 70% всього підприємництва, включаючи місто Харків, Харківську там область, постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Коли ми казали про релокацію, це для нас теж дуже важливо. Бізнес фактично рятувався, і ми, скажімо так, Харківщина втратила майже, відповідно, 1,5 тисячі підприємців в 22-му році, в наступному році це було майже 2,5 тисячі. Для Харківщини це втрата, для країни це плюс. Чому? Тому що він все одно зберіг своє існування, вони або створюють нові робочі місця, або, відповідно, зберігають старі. Наше завдання як влади на місці постійна, відповідно, комунікація із профільними міністерствами. Тут я хочу подякувати, тому що наше завдання відновлення, це відновлення транспортної інфраструктури і критично важливої інфраструктури. Тут я хочу подякувати профільному міністерству для нас, відповідно, Міністерству інфраструктури, ну і, звичайно, Міністерству економіки, яке пропонує особливі умови для Харківщини, для харківських підприємців, які активно ними фактично користуються. Всі програми Міністерства економіки у нас на Харківщині працюють. Так, є важко. Якщо ми кажемо про відповідно там програми 5-7-9, кредитні тощо, постійно є особливості фронтових фактично областей, фронтових місць, тому що десь не приймають в, скажімо так, заставу майно, десь є питання по, скажімо так, оформленню там певних юридичних відповідно документів тощо. Ми проводимо постійні комунікації і зустрічі із бізнесом і вирішуємо їх фактично в ручному режимі. Так воно наразі працює. Звичайно, наша мета, щоб ми там працювали на постійній основі, однак все одно є там певна саме проблематика, яку ми маємо вирішувати. Так само у нас відповідно там працюють і внутрішньо переміщені особи, а у нас їх налічується по області майже 540 тисяч осіб. Всім ми маємо, звичайно, запропонувати і відповідно робочі місця, і, звичайно, умови для проживання, і, звичайно, умови для роботи. Дуже важливо, знову ж таки, я там повернусь до особливих умов для фронтових саме там областей. Це особливі умови на ті самі там програми 5-7-9, іде відповідно компенсація на відсотки, майже до 1%, тобто ця відсоткова ставка може бути понижена. Ну і тобто, знову ж таки, ми можемо це все розглядати індивідуально. Ну і ми казали про розмінування, і тут я хочу просто презентувати те, що у нас, наприклад, харківське підприємство розробило вітчизняну машину для розмінування, відповідно, більше 10 там одиниць якої наразі вже працює на Харківщині над розмінуванням, яку в тому числі закуповують і наші міжнародні там організації, за що я дуже дякую. І ще наприкінці свого виступу хочу зазначити те, що наш бізнес, він є унікальний. Ви знаєте, коли потрібно було захищати Харків системами радіоелектронної відповідно боротьби, більше 50 підприємців і бізнесів Харківщини і загальнонаціонального відповідно масштабу профінансували ці системи більше ніж на 100 мільйонів гривень, і результати вже є відповідно і сьогодні.